1 січня цього року медичний заклад селища Михайло-Коцюбинське Чернігівського району має статус амбулаторії сімейного лікаря загальної практики «Сімейна медицина». На перехідний період, який триватиме до 2020 року, тут мають працювати вузькі спеціалісти, але кадрів катастрофічно не вистачає.
А своїх у вас таких фахівців немає?
Нет, нет, эндокринолога у нас нет. А желающих больных и здоровых обследоваться в эндокринолога у нас много.
Ендокринолога. Много.
Да. Ну, даже сахара повышаются, проконсультироваться с эндокринологом и то нету, к сожалению.
К сожалению. К сожалению, много.
Нам треба повернути лікарів. Ну що це таке? Залишили одного педіатра, стільки дітей малий, народжує щас людей.
Тому робота лікарів-благодійників, програми «Доступна медицина», благодійного фонду «Поліський оберіг» для багатьох вкрай необхідна. Це можливість проконсультуватися у спеціалістів, виміряти рівень цукру, зробити кардіограму та отримати окуляри. І все це поруч із домом і в короткий час. Нестача обладнання – ще одна проблема сільської медицини. Тому у відповідь на своє прохання Михайло-Коцюбинські лікарі отримали у подарунок від благодійників глюкометр. Наступним пунктом реалізації програми «Доступна медицина» Владислава Атрошенка у Чернігівському районі стало село Іванівка. Роботі лікарів не завадила навіть нестача приміщень. Реєстрацію та вимірювання тиску проводили на свіжому повітрі.
Приветливые такие, конечно, врачи, и хорошо принимают, и хорошо рассказывают, и все дуже гарно.
І знов люди говорили про те, наскільки важливим для них є приїзд медиків до місця їх проживання.
Це дуже добре для сільських людей. Вон, бачите, люди з паличками, вони не доїдуть, не дійдуть. А на місці поприходили.
Дізнатись про стан свого здоров'я у район би поїхали?
Ні, ми то й прийшли того, <laughs> що приїхали сюди, а з дому ми не виберемося нікуди.
Хіба я сама найду? Я вже в городі не була 3 роки.
Багатьох стареньких на прийом до лікарів приводили соціальні працівники та рідні, а всі маленькі пацієнти благодійної поліклініки вже традиційно отримали солодкі сюрпризи.
До таких лікарів не страшно ходити?
Скажи, порозмовляв.
Крім того, благодійний фонд «Поліський оберіг» продовжує централізовану видачу індивідуального реабілітаційного обладнання, інвалідних візків, санітарних стільчиків, ходунків.
Я дізналась з газети «Дитинець», почитала, 9 числа написала заявление, а через 2 дня получила.
Для свого чоловіка.
А ви як давно зверталися до благодійного фонду? Як швидко вони спрацювали? І які є альтернативи?
Вчера только обратилась, и все, уже сегодня, мы сказали, в 11 получать.
У Чернігові видача реабілітаційного обладнання для людей з особливими потребами відбулася вже вдруге. Нагадуємо, що кожен, хто потребує такого роду допомоги, може звернутися до громадської приймальні народного депутата України Владислава Атрошенка. Заявки оперативно опрацьовуються і необхідну допомогу можна отримати вже за 2-3 тижні.